Так, двадцять третій розділ читаємо. Сара прожила сто двадцать семь лет. Умерла она в Кирят Арбе, именуемой теперь Хевроном, в земле ханаанской. Авраам пришел и горевал о Саре, оплакивал ее. А затем, поднявшись и оставив усопшую, Авраам повелел, повел разговор с, хета, э, с хетами. Среди вас я всего лишь пришлый, на время поселившийся здесь человек. Дайте мне возможность приобрести у вас собственное место для погребения, чтобы можно мне было похоронить умершую свою. Ну, що можемо сказати, да? Йде мова про похорони Сари, тут про жінку, да? Е, оплакує, дійсно, жалко, що померла. От, ну, всі ми розуміємо, що всі відходимо, да? Всі помираємо і йдемо, так кажуть, в потойбічний світ. От, ну, в даному випадку Авраам, я так думаю, він розумів про те, що, можливо, ще там загробного життя такої, як такої немає, да, як зараз ми розуміємо, що Біблія нам подає. От. Е, ну, але все-таки він оплакує, да, і жаліє, що її немає. Так і будь-яка людина жалкує про свою дружину, там, про своїх близьких. Е, також він говорить е, з хетеями, тобто, да, хетеї — це е, сини Хета, коли ми читали, да, потомки. От, е, він говорить про те, щоб, так як він каже, я у вас тут а, не свій, то кажу, да, чужоземець, і дайте мені якесь місце для того, щоб я міг похоронити, да, свою дружину. От, виділіть мені гробницю, да, місце для поховання. Як ми бачимо, тоді місце було для хороніння, це печери були, тобто, да, от. І, ну, точніше, навіть не печери, тут сказано про те, що якесь певне місце. Можливо, так само зараз да, на кладбище виділяють певну територію, там певний участок для того, щоб похоронити. Ну, тут якби конкретно сказано, яким чином відбувалися похорони. От, але те, що це було, це було землі, ніхто не спалював нікого. От, і я думаю, що закопування більше якесь було, да? Можливо. Можливо, були печери, так я сказав, от, точно, точно не скажу. Хеты так ответили Аврааму: «Выслушай нас, господин наш, ты среди нас князь милостью Божией. В лучшем из нас гробниц похорони свою умершую. Никто из нас не окажет тебе в месте захоронения для погребения умершей твоей». А ну, до речі, бачимо, що я не, не, не дочитував ще до кінця. От, можливо, треба більше прочитувати, да, певних місць, для того, щоб конкретно зрозуміти, де сам була вона похоронена. От, ну, але в п'ятому вірші, п'ятому, шостому бачимо, що це була гробниця, тобто, да, так як і Христа так само похоронили в гробниці.
От, і вони говорять, що вони його поважають, вони говорять, що ми бачимо, що в тебе є милість від Бога, да? От, і е, він то не відмовив цього. Тобто Авраам мав дуже велику пошану, повагу, і е, в очах людей він, ну, так сказати, таким став з таким почот, е, ну, е, таким якимось е, званням, можливо, да, що він має милість Божу, вони бачать дійсно, як Бог його благословляє во всьому. Тому каже, без проблем, бери собі і хорони. Авраам поднялся и, низко поклонившись жителям той земли, Хетеям сказал им: «Если вы согласны помочь мне с погребением умершей моей, замолвите за меня слово Эфрону, сыну Цахору, чтобы уступил он мне принадлежащую ему пещеру Махпела, что на краю его поля. Пусть он при вас продаст мне ее за полную цену, дабы была у меня своя родовая усыпальница». Авраам з повагою, да, такий знак поклоніння, да, це знак поваги цій землі, така була культура і традиції ті, ті, торічні були. От, і він говорить, що, да, що він хоче взяти е, особливу печеру, да, це людина, що він тут назвав, да, Махпела, от, і щоб вона була, вона була родова, можливо, щоб там родственники хоронилися в цій пещері, да, от, щоб його частна була, як то кажуть, вона просить. Сам Эфрон Хет сидел тогда вместе с другими хетеями у городских ворот. И перед всеми, кто был там, отвечал Аврааму: «Нет, господин мой, послушай меня, я дарю тебе поле, и вместе с ними отдаю тебе и пещеру, которая на нем. Здесь в присутствии соплеменников моих тебе даю ее. Иди, похорони усопшую свою». Тобто бачимо, що Ефрон, це, да, тобто син, він там сидів біля цих ворот же, і він говорить, що я тобі не тільки пещеру даю, я тобі землю навіть цю, каже, даю, для того, що ти там ти похоронив, і тобто ми бачимо, наскільки вони щедрі до Авраама, вони дають йому землі, тобто, да, і, ну, от, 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 от бачимо, наскільки, можливо, тут е, хочу Бог сказати через слово все, що коли людина дійсно буде жити по Слову Божому, е, люди будуть поважати дуже цю людину, і вона буде багато що значити е, в твоєму оточенні. Ось який приклад наставить Авраам перед цими людьми. Авраам опять низко поклонился жителям той земли и сказал Эфрону перед всеми собравшимся: «И все же я, если бы только послушали меня, я оплачу тебе за поле, сколько оно стоит, получи с меня положенное, и я похороню там умершую свою». Тобто бачимо, знову ж таки, ситуація.
Така повторюється, так, попередньо ми бачили, що Авраам знову ж таки, так кажуть, поклоняється, ну, знову ж таки, поважає цих жильців, тобто да, цих, це населення, цих людей, і він каже, що я не хочу дати безплатно, тобто, ну, ви цю землю там придбали, тобто, да, це ваша частна земля, от, у мене гроші є, я хочу вам заплатити, не хочу, щоб ви даремно не давали мені. І я хочу якось віддячити вам. Купити, тобто, да, я плачу, то скільки вона коштує, і, ну, скільки з мене положено є. Тобто бачимо, що у нас так само часом ситуації виникають, коли люди, ну, там нам що дають, наприклад, да, от, і там кажуть, нічого нам не треба, да, от, а тут Авраам настає, тобто, да, він каже, він там дякує, тобто знак, знак поклоніння цей, да, поклоняється, от, да, низько, і, але все-таки настає на те, що я хочу заплатити, тобто я не хочу давати безплатно, давайте щось я вам заплачу. Эфрон ответил Аврааму: раз уж ты так настаиваешь, тогда послушай, господин мой, эта земля стоит четыреста шиклей серебра, что, что для нас, что это для нас с тобой, похорони усопшую свою. Ну, от вже бачимо, що Аврон вже бачить, що Авраам настає, тобто, да, і вже сильно просить його, і він говорить, що ця чотириста шиклей серебра, це чотири з половиною кілограма. От, вони говорять, що для нас це невелика сума, так розумію, ну, для нас з тобою, що це мелочі, пане, як ти хочеш сильно, то давай, що як до нас ні, ніхто не розбагатіє, ніхто не збідніє на цьому. Хочеш заплати і хорони свою жінку свою. Авраам согласился с предложением Эфрона и отвесил ему сколько серебра, сколько тот назначил в присутствии хетов. Четыре тысячи серебра по весу, принятому у купцов. Угу. Ну, то бачимо, що у них там певні якісь були торги, були, да, тобто своя ціна була за ці землі, як там з торговцями не домовлялися. Ну, певні якісь е, умови були для, для цієї зділки, так сказати, для цієї продажі. От, така купля-продажа така, да, відбулася. От, і, можливо, таку ціну назначив, таку саму мінімальну назначив ціну для Авраама, так як він його поважав, да, і цінував як, як вождя, тобто, да, як той, хто з Богом має певні якісь відносини. От, і, ну, вони домовилися. Так, принадлежащее Эфрону поле при Махпеле на востоке от Мамре, поле и пещера, которая на нем, и все деревья в пределах всего этого поля, все это перешло в законную собственность Авраама. И свидетелями тому были все те хеты, что собрались у городских ворот. После этого Авраам похоронил Сару, жену свою, в Ханаане и в пещере Махпела, на востоке от Мамре, что ныне Хевроном зовется. И при этом поле, принадлежащ... принадлежавшее хетам, и пещера на нем перешли в собственность Авраама как место для погребления. Ну, ось так закінчується цей розділ, те, що ми бачимо, що він землю купив, похоронив, і це тепер буде дійсно його земля, так кажуть, його клапоть землі, він може робити нічого не хоче. От, ну і також місце, для, де він буде поховати, тобто це місце, рідне місце, да, рідна земля, на якій він буде жити, і знову ж таки, да, похоронити свою дружину, і так само і сам захоче, напевно, хоронити, щоб в цій, на цій території, на цій землі До речі, у нас саме така зараз традиція така, да, склалася, можливо. Та, можливо, так само ці всі речі пішли ще з тих часів, що ми хочемо, щоб були похоронені всі, так кажуть, один біля одного, да, на кладбищі, там, батьки, там, да, тато, мама, там, і рядышком ці могили були. Ну, бачимо та сама ситуація, тобто, ну, поки що Авраам говорить про те, щоб у нього була своя земля, да, своя територія була при відпочинку. Ну, здається, наскільки я пам'ятаю, Авраам також хотів, щоб він був похоронений там, де його рідні були, на цій самій землі. Для нього це було важливо, напевно, і, ну, ось, ось так, така культура, напевно, і таке було бажання. Напевно, це для нього це може було суттєво, да, от, а мене не мабуть. Тепер, мабуть, всі люди хочуть, щоб на рідній землі були похоронені біля своїх рідних, близьких і там, де вони жили. Ось так. Далі буде двадцять четвертий розділ, тому очікуйте наступне відео.